Це буде таке доволі невеличке відео. Я тут просто хочу показати свою, як я підготавлююся до відео. Ось тут комікси лежать, тут мій стіл, штатив. Це я відео знімав на свої канали, тут різний стаф, який я назбирав, просто подивіться. Наборчик Lego Hidden Side запакований. Бомба, тут різні фігурки, просто подивіться. Генератор Рекс, фігурка по офігенному мультсеріалу. Вау-вау-вау. Подивіться, фігурка по суперсімейці. Просто гляньте на це. Якщо хочете обзор, просто напишіть в коментарях. Мені ще треба Фрозона купити, Синдрома. Ну, де ви ще таке побачите? Ось колекція коміксів е, по Дафі Даку польські. Ось там дуже дорога фігурка понад п'ятсот злотих по Looney Tunes. Тут фігурка Шегі. Тут купа різних наборів. Ось такі от фігурки. Там фігурка Бен Тен. Ось подивіться, фігурка по Том і Джері, колекційна американська фігурка. Ну, ну це, це просто, ну, це мега класно. Playmobil, Bugs Bunny, просто купа всього. Зараз вам ще покажу, що в мене є ось цьому бардачку. Бам! Просто. Трансформери, Jazz, Optimus Prime, тут журнал по Лего Ніндзяго, тут купа раритетних коміксів. Люди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І я на це все буду знімати відео. Пока-пока.